Зеленський – ганьба єврейського народу, який возвеличує нацистів, послідовників Гітлера. Це не коментар у проросійському телеграм-каналі, а фрагмент енциклопедичної статті. Саме так тепер описують українського президента в російській Рувікі. У 2022 році Росія створила власну онлайн-енциклопедію Рувікі. Туди скопіювали майже 2 мільйони статей з Вікіпедії і повносили купу правок. Більшість з них стосувались російсько-української війни. Розповідаємо вам про російський клон Вікіпедії, як його поставили на службу російській пропаганді і як Кремль лицемірно змінює реальність прямо у вас перед очима. У березні 2022 року, після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, Роскомнагляд став погрожувати Вікіпедії блокуванням. На платформі стояли статті про війну, які Кремль вважав небажаними. Роскомнагляд вимагав видалити 5 статей про воєнні злочини росіян в Україні. Після цього російські суди не раз штрафували Вікіпедію за відмову дотримуватися вимог. А навесні 2023-го її засновник сам подав до суду на російську генпрокуратуру та Роскомнагляд. Зараз оригінальна Вікіпедія в Росії не заблокована, але тамтешні урядовці регулярно озвучують ідеї її заблокувати. Поки все це відбувалось, у 2023-му Володимир Медейко, активіст російськомовної Вікіпедії, оголосив про створення Рувікі – російської онлайн-енциклопедії на базі Вікіпедії. Оскільки Вікіпедія побудована на відкритому коді, будь-хто може створити її копію, тобто відгалудження, яке далі саме по собі розвивається. Саме так і була створена Рувікі. До початку редагування вона містила понад 1,9 мільйонів статей, скопійованих з російської Вікіпедії. Однією з особливостей Рувікі Медейко називає достовірність контенту. Можна пропонувати зміни до статей, але остаточне рішення ухвалює редакція, до якої входять журналісти, енциклопедисти та інші експерти. Принаймні, за словами самого Медейко. Це суперечить суті оригінальної Вікіпедії, адже там будь-хто може редагувати статті без дозволу, погодження чи цензури. Усі зміни публічні, а рішення про їх збереження ухвалює спільнота через відкриті обговорення, доступні на кожній сторінці. Ще в перші місяці редактори внесли правки, які не залишають сумнівів. У Рувікі не затримується інформація, яка не збігається з політикою Кремля. У звичайній Вікіпедії редагування відбувається постійно, зокрема і вечорами та у вихідні, оскільки працюють редактори-волонтери. Тоді як у Рувікі зміни вносяться переважно в робочий час із 8 до 17:00 з різким спадом активності в суботу та неділю. Цей ритм свідчить про офісну роботу, а не добровільну активність спільноти.
І хоча творець Рувікі Медейко не розкриває, хто саме стоїть за створенням енциклопедії, але за інформацією російських ЗМІ, проєкт пов'язаний з колом наближених до Путіна осіб. До речі, це відео створено на основі дослідження, яке провели Олександр Косован з Українського католицького університету і Микола Трохимович з університету Помпео Фабра разом із колегами. Тексти адаптували і візуалізували цифри і правки росіян. Ми в текстах часто партнеримось із дослідниками і науковцями, аби наші проекти були точними, глибокими і цікавими. Щоб підтримати наш проект, ставайте спонсорами нашого каналу або ж залишайте донат за посиланням в описі відео. Дослідники з'ясували, що в перші місяці існування Рувікі зміни внесли менш ніж до 2% статей, скопійованих з оригінальної Вікі. Але саме ці сторінки генерували 14% переглядів у російській Вікіпедії. Це може свідчити про чітку стратегію. В Рувікі редагують не якісь випадкові статті, а саме ті, які читають найбільше. Працівники Рувікі не соромляться видаляти факти і вписувати відверту брехню. Наприклад, у статті про Володимира Зеленського вилучено згадки про його родичів, убитих під час Голокосту. Але замість цього додано цілий розділ про роль Зеленського у возвеличенні неонацизму в Україні. Комусь ці зміни можуть видаватися кумедними, але тисячі таких правок в енциклопедичних статтях працюють як злагоджений механізм і закріплюють ключові тези російської пропаганди. Це бетонування альтернативної російської реальності, де війна зникає, а неонацисти з'являються в кожному абзаці. Також у Рувікі змінились посилання у статтях, бо Вікіпедія – це не просто джерело інформації, а потужний посередник, який веде на інші ресурси, сайти і документи. Наприклад, із фрагмента статті про громадянську позицію Ярослави Магучих прибрали всі попередні джерела оригінальної Вікіпедії. Замість посилань на нейтральні та фактологічні «Магучих поддержала отстранение россиян от соревнований» у Рувікі додали токсичні заголовки з російських таблоїдів. Совсем слетела с катушек. Українка Магучих призвала поддержать отстранение россиян. Крім того, цей розділ скоротили удвічі. Видалили всі цитати Магучих про російські обстріли, засудження війни і заклики усунути російських спортсменів від змагань через підтримку агресії. Підміна джерел на недостовірні пропагандистські занурює користувача ще глибше в нетрі російської пропаганди. Із Рувікі також прибирають посилання на українське законодавство, українські та європейські ресурси про санкції та міжнародні ЗМІ. Натомість додають сайти окупаційних адміністрацій і кремлівських медіа.
Одна з основних претензій російської влади до Вікіпедії – те, як у ній висвітлюється повномасштабна війна проти України. У статтях Рувікі зникають прямолінійні формулювання про вторгнення, окупацію Криму і російсько-українську війну. Натомість з'являються такі терміни, як воєнні дії на території України, спеціальна воєнна операція, конфлікт в Донбасі і приєднання Криму. Це добре видно, наприклад, у статті про Дніпрогес. Погляньте, як російська армія взагалі зникає з формулювань як суб'єкт. Не російські війська обстріляли місто, а внаслідок воєнних дій місто зазнало руйнувань. Не армія РФ завдала удару, а просто було завдано ударів. Це типова російська стратегія. Заперечити сам факт війни, применшити її масштаби і створити враження, ніби нічого особливого не відбувається. Використання пасивних конструкцій для опису негативних подій – улюблений прийом російської дезінформації ще з радянських часів. Якщо щось добре, це зробили ми. Якщо щось погане, то воно сталося. Коли зникає суб'єкт, зникає й відповідальність. А разом із нею і сам злочин. У той час, як частину інформації в Рувікі змінюють або викривлюють, є теми, на які не говорять взагалі. Це мовчання саме по собі вельми промовисте. Наприклад, з Рувікі видалили згадки про мародерство, викрадення людей, знищення цивільної інфраструктури, сексуальні злочини, обстріли лікарень і шкіл. Все те, що стало візитівкою російської армії під час повномасштабного вторгнення. Зникли і згадки про розграбовані музеї, спалені школи, викрадених українців. Статті, у яких згадуються ці місця і об'єкти, просто зупиняються в часі на подіях до 24 лютого 2022 року. Наче після того нічого важливого не відбувалося. Марківка – селище в Луганській області. У Вікіпедії воно було окупованою частиною України, а в Рувікі вже міститься на території ЛНР і є новим суб'єктом у складі Російської Федерації. У такий спосіб під копирку переписали статті про понад 2000 українських міст і сіл. Ми вже згадували, що загалом Рувікі відредагували менш ніж 2% скопійованих статей. Але серед статей, де згадувались якісь локації в Україні чи Росії, редагували понад 77%. Найчастіше переписували статті, які потрібні для юридичного і символічного закріплення окупації. У статтях змінюють статус населених пунктів, додають ЛНР і ДНР як реальні одиниці адміністративного поділу, а приналежність до українських областей і районів називають історичною, тобто більше не актуальною. Інакше кажучи, росіяни переписують історію тимчасово окупованих територій, легалізують захоплення українських земель і формують цілковито російське сприйняття реальності.
Щоб провести умовну лінію розподілу між жителями Донбасу та українцями, до біографії українських діячів додають згадки про їхню начебто ворожість до Донбасу. Наприклад, у статті про Ірену Карпу висміювання нею ватників стало висміюванням жителів Донбасу. Рувікі не просто змінює мапу, а виправдовує окупацію і до того ж формує образ ворожої України щодо мешканців східних регіонів. Одна з найпоширеніших правок у статтях – істотне скорочення чи видалення частин, які стосуються чутливих для Кремля тем. Редактори Рувікі намагаються розмити зміст, змінюють джерела, видаляють важливий контекст. Наприклад, у розділах про санкції найчастіше залишають суху фразу на кшталт «перебуває під санкціями країни X». Детальні пояснення, за що, коли, з яких причин просто зникають. Таку оптимізацію тексту про санкції з тотальною чисткою джерел можна побачити і в статті про Віктора Януковича. У Вікіпедії фрагмент про санкції містив 12 посилань на міжнародні та українські медіа, документи ЄС із обґрунтуванням санкцій, розтрата державних коштів, проросійська політика під час президентства та підтримка окупації Криму. Тоді як у Рувікі залишились тільки два російських джерела, а текст містить лише стислий перелік санкційних списків. До статті про Валерія Залужного Рувікі додає короткі дискредитуючі вставки. Розділ, який мав би містити факти про військову кар'єру, рясніє вигадками, безпідставними звинуваченнями, посиланнями на маргінальних особистостей, зокрема на колаборанта Іллю Киву. Це типовий метод російської пропаганди – відбілити власні дії, натомість максимально очорнити ворога і додати максимальну кількість дискредитацій до їхніх біографій, навіть якщо це звичайні вигадки. Редагування Рувікі не обмежується останніми подіями. Зміни вносять і в резонансні історії минулого. Мета – докорінно змінити загальне сприйняття подій, які стали частиною політичної пам'яті українців. Так, наприклад, в Рувікі змінили фрагмент статті про отруєння Віктора Ющенка під час президентської кампанії 2004 року. У Рувікі з'явилися альтернативні версії, мовляв, це могла бути невдала пластична операція або взагалі вигадка. При цьому посилаються на нібито достовірні джерела. УП справді пише про звинувачення у фальсифікації справи, однак чітко вказує, що придруковує повідомлення газети «Сьогодні» Ріната Ахметова, головного спонсора кампанії Януковича. Але редактори Рувікі забувають додати, що звинувачення, на які вони посилаються, виходять від політичних опонентів Ющенка. Тобто джерело використано формально правильно, але суть перекручена.
Це типовий прийом – не пропонувати безальтернативну версію, а підсвітити кілька напівправд, щоб посіяти сумніви. Читач залишається з головним питанням: а що з цього правда? Цей підхід дає змогу не безпосередньо спростовувати, а розмити суть, відвести підозри, перевантажити реальність. Дуже вигідна стратегія, особливо коли потрібно приховати російський слід. Рувікі також систематично переписує історію України, щоб підлаштувати її під власний пропагандистський наратив. І ще намагається прибрати згадки про російську пропаганду. Наприклад, до статті про Степана Бандеру додали енциклопедичну згадку про нього як про пособника нацистів, ідеолога і організатора Волинської різні. Натомість вилучили цілий розділ про те, як його фігуру десятиліттями використовує радянська і російська пропаганда для демонізації українського націоналізму, виправдання репресій та агресії. У версії Рувікі не існує навіть можливості поставити під сумнів російську інтерпретацію. Видаляються згадки про пропаганду, альтернативні оцінки, історичні контексти. Натомість пропонується однозначне зручне трактування. І постать Бандери тут показова. Через неї російська держава формувала вигідну їй картинку ворожої України ще задовго до 2014 року. Рувікі – це не просто енциклопедія, а інструмент системного спотворення реальності. Під виглядом нейтральної інформації вона закріплює вигідні для Кремля інтерпретації подій, історії та постатей. Війна перетворюється на конфлікт, злочини зникають, а українців зображають нацистами і зрадниками. Як наслідок, мільйони росіян щодня отримують не нову інформацію, а підтвердження того, що вони вже чули з екранів у форматі, який здається достовірним, бо позичив репутацію Вікіпедії. Усе це створює відчуття об'єктивності там, де працює цілеспрямована пропаганда. Нагадую, якщо вам сподобалось відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. Ставайте спонсорами на Ютубі, щоб підтримати наш розвиток. Або ж залишайте донати на Монобазі, Патреоні та інших платформах за посиланням в описі під відео.